Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні перше відео, де ми будемо розглядати меми англійською. Всього буде п'ять мемів, лексика досить нескладна, ми дізнаємося кілька нових слів та фраз. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео на різні теми з англійської мови, і ви багато чого корисного можете взяти для себе. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Меми англійською. І ось наш перший мем. No one. The clothes on your chair in the middle of the night. No one. Ніхто, типу ніхто нічого не робить. І потім the clothes on your chair. Одяг на твоєму стільці. До речі, слово clothes можна вимовляти як clothes, просто не вимовляти повністю ось цього сполучення букв T H, а можна вимовляти і цей звук the, він ось тут, і звук з, який дає нам буква S в кінці. Clothes. Дає досить такий, досить складно вимовити, тому ми можемо просто вимовити clothes. Давайте послухаємо в транскрипції. Британський варіант, американський.
Clothes.
Close.
Ось бачите, на іншому сайті вже пише два варіанти вимови. Clothes і просто clothes. Тому ви собі вибирайте. Або складний шлях разом із цим звуком the, а потім з, або ж простіше, просто clothes. Британський варіант, американський.
Clothes.
Close.
Clothes. Ось так. The clothes on your chair, одяг на твоєму стільці, in the middle of the night, серед ночі. I'll kill you, я вб'ю тебе. Тобто, часто буває таке, коли ми залишаємо на стільці багато одягу, і потім вночі, коли ми просипаємося, а коли, або коли ж ми просто в темноті дивимося на наш стілець, то нам здається, що це не просто стілець із одягом, а якийсь монстр. Ось так. Наступний мем. This is Bill. Це Білл. Bill is about to eat. Bill збирається їсти. To be about to – це збиратися щось робити. Дія має ось-ось відбутися. To be about to. Наприклад, I am about to get up. Я ось-ось встану. I am about to go for a walk. Я ось-ось піду на прогулянку. Bill is just going to eat instead of taking a picture and post it all over Instagram. Bill is just going to eat. Bill просто збирається їсти. Instead of taking a picture. Instead of означає замість того.
Instead of taking a picture, замість того, щоб фотографувати, to take a picture, take – це саме фотографувати, замість того, щоб фотографувати, and post it all over Instagram. І публікувати це all over Instagram, по всьому Інстаграмі. Bill is smart. Білл розумний. Be like Bill. Будь як Білл. Ну, це просто мем, просто він для мене трошки смішний, але насправді ми нікого не засуджуємо. Хай хто що хоче, те й викладає. Хтось їжу викладає, хтось природу, хтось якісь концерти, тому це нормальне явище зараз. When someone is crying and you don't know what to do. When someone is crying, коли хтось плаче, and you don't know what to do, і ти не знаєш, що робити. I got you some toothpaste. I got you some. I got you в цьому випадку мається на увазі я приніс тобі, ось в мене є для тебе some toothpaste. Трохи зубної пасти. Toothpaste – зубна паста. My English inside my head. Моя англійська мова в моїй голові, всередині моєї голови. І my English when I'm talking. Моя англійська, коли я розмовляю. English зазвичай пишеться з великої букви, але от бачимо в розмові собі люди дозволяють. Саме в розмовній англійській люди дозволяють писати з маленької букви. І ще такий мем. Introverts preparing to make a phone call. Introverts, я думаю, ви знаєте, що це за слово інтроверти. Preparing to make – готуються зробити a phone call – мобільний дзвінок. І давайте повторимо слова і фрази, які сьогодні були. To be about to do something – збиратися щось зробити. Instead of – замість того, щоб. Toothpaste – зубна паста і introvert, introvert, інтроверт. І перечитаємо усі меми ще раз. No one. The clothes on your chair in the middle of the night. I'll kill you. This is Bill. Bill is about to eat. Bill is just going to eat instead of taking a picture and post it all over Instagram. Bill is smart. Be like Bill. When someone is crying and you don't know what to do. I got you some toothpaste. My English inside my head. And my English when I'm talking. Introverts preparing to make a phone call. Це все. Сподіваюся, вам це відео було цікаве і корисне. Сподіваюся, ви з нього для себе щось взяли нове. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарно провести цей тиждень. До побачення!